У нас було уявлення, що ми поставимо палатки, в палатках посадимо людей, напишемо, хто ми є, з чим можна звертатися. Ми доходимо до вокзалу. На самому початку ми розуміємо, що ми один одного не можемо знайти. Ми ледве пропихаємося до центру, пропихаємося, кому пробуємо додзвонитися до керівників вокзалу, це практично безуспішно. Відповідно, це вже була пряма комунікація, коли ми туди пропхалися. Та? Пробуємо пояснити, що ми в комунікації з координацією з обласною адміністрацією. Це, звісно, допомагає, тому що, відповідно, що ми всі свої дії вже скомунікували в обласній адміністрації. І ми розуміємо, що нас фізично замало, але ми вже зразу залишаємося. Залишаємося, і я практично за 30 хвилин пишу пост на своїй сторінці про те, що ми робимо такий-то штаб медико-психологічної допомоги на Львівському залізничному вокзалі для того, щоб супроводити і допомогти. Та десь за 3-4 години ми зрозуміли, насправді, у нас було перше розуміння, куди ми потрапили, тому що це був просто шалений потік людей, люди, які просто хотіли пити, люди, які стояли в черзі по декілька вже годин, люди, яким потрібно просто було постояти спочатку біля сумок, і ми розуміємо, що ідеальна картина психологічної допомоги дуже швидко змінюється. Ми формуємо команди. Відверто вам хочу сказати, рівно за 3-4 години на моє повідомлення зійшлося дуже багато представників, які готові були це робити. Це були і медики, із комунальних наших закладів, із приватних лікарень, які в цей момент практично ж нічого не працювало, тому всі були вільні.